Доброго дня, малята! Послухайте віршик. Ходить голуб на подвір'ї, розпустив сіреньке пір'я, над садком літав, до нас в гості завітав. Як ви вже здогадались, сьогодні ми з вами на прогулянці будемо спостерігати за голубами. Розгляньмо цих птахів. Голуби завжди літають з грайками. Давайте подивимось, що є в голуба. В голуба є дзьобик, дві лапки, два крила, хвостик та тулуб. А чи знаєте ви, що під сірим та білим пір'ячком в голуба є теплий пушок, який їх зігріває в холодну погоду? Для того, щоб не вмерти від голоду, голубам доводиться дуже багато літати, для того, щоб знаходити собі корм. А давайте ми з вами послухаємо, як між собою розмовляють голуби. Дітки, вони воркочуть. Вр, вр. Отакі звуки видають голуби. Спробуйте наслідувати цей звук. Чи вийде у вас? Так, молодці малята. Зараз починається пора холодів, і голубів потрібно підгодовувати, давати їм крихти та зернятка, для того, щоб цим пташкам було легше пережити зимові холоди. Давайте помилуємось з вами, малята, цими красивими птахами. Голуб вважається символом миру. Його часто малюють на всяких листівках, плакатах. В нашому місті дуже багато голубів. Вони живуть неподалік від людей, бо біля людей завжди можна знайти собі харчування. Діти, подумайте, чи відрізняється голуб від ворони? Чи відрізняється голуб від горобчика? Якщо відрізняється, то чим? Наша прогулянка добігає кінця. До побачення, малята!